Всім привіт! Копав сьогодні по скіфах. Уже закінчив. Обзор на знахідки буде в кінці відео. Також в кінці відео буде обзор на 2025 рік по знахідках. Покажу, що вдалося знайти у 2025. Також всіх з наступаючими. Ну все. Поїхали. Туман яром, туман долиною. Фух. Так, щось цікаве. Оба. Десь я бачив. Ау. Оба. Так. Тут у нас скіфи. Забираємо. Ще одна знахідка. А ось. Ще один знак. Так, знову скіфи. Так, ще знахідка. Де і бачу. А, ось. Що у нас тут? Знову впало. Де? <clears throat> Чую, но не бачу так. Ага, все бачу. Ось вона залетіла куди. Що у нас тут?
Якась чи то височне кільце, чи щось того плану. Таке. Ще знахідка. Ось такий ножик. Козацької доби. Хожу вже, мабуть, часа зо два. Дуже мало гарних сигналів. Трапився ось один. Такий дуже непоганий. Будемо <clears throat> копати онлайн. І так. Раз. Два. О. Не помінявся. Так. В руці. В руці. Ага, є щось. Так. Якась завитушка. Так, йдемо далі. Так. Ще один. Так. Вістря скіфське. Ха, а поруч кераміка. А ні, теж скіфська. Да. Так, ще знахідка. Така, що ну і нафіг, така знахідка. Ще щось є. Якийсь кругляшок. А ні, це кілечко.
Забираємо. Ще одна знахідка. Я вже бачу. Такий здоровий. Ще в сохрані. <clears throat> Такий гарний. О. Клас. Так, я перейшов на інше поле. Тут культивіроване. Але тут трактористи трохи межу подвинули. Я в прошлому році сюди не встиг. Так, і в мене був сигнал. Ой, трапилася ось така штуковина. Якийсь інструмент. Якась втульчата штука. Тут теж гарне місто. Раніше були знахідки і по скіфах, і по Русі, і ЧК тут було. Така ось штукенція випала. Що, забираємо? Так, ще щось є. Так, монетка. Якийсь світик, але який не видно. Зараз я почищу. Так, це у нас 10 копійок 61-го року. Так, щось зацепив. Випадає нам якась штучка. Опа. Щось цікаве.
Не зрозуміле, але цікаве. Скоріше за все, щось по скіфах. Якийсь гачок ось. Ой, впало. Така ось приблуда. Що воно? Таке не зрозуміло. Забираємо. Ще знахідка, і в нас щось зелененьке. І зівер. Є ще знахідка якась. І це монетка. 3 копійки. Так, 46-й. Шукаємо далі. Так, ще знахідка. Бачу щось кругленьке. Опа. І що це у нас? Монетос. Здається. Здається. Монетос. Сейчас спробую почистити. Та ні, то я вже дома почищу. Якщо що цікаве, то закріплю десь тут. Ідемо далі. Так. І ще гарний сигнал. Ага, щось. Ага, я вже бачу. Ще одне вістря. Ну, забираємо. Ну і по знахідках у нас сьогодні не густо. З металевих предметів такий ось ніж, таке ось тесло по дереву. Далі проколки, три совєтіка, кільця, височні кільця, частинки від зломаних браслетів, конинка. Трапилась ось така печалька. Це частинка від ажурної скіфської заколки.
Зломана. Ну і з цікавого у нас ось такий ось назбирав цілий колчан наконечників від стріл. Не вистачає тільки лука, і можна йти на полювання. Ну що ж, всіх зі святами. Далі дивіться найкращі знахідки за 2025 рік, які я знайшов в цьому році. І до побачення.
There are no world I know the distance, so I got nobody to believe me. Oh, what goes in Jensen on the monster garden that I and no, I don't know what I do. Do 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 do. Bo do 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 do. Bo do do dum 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 dum. I on her own and over western south. I got nobody to the raise me up. I don't and chase him ever means to that, and I and girl, I don't know why I go, I go, I go, I go, I go, I go, I don't know why I go, I go, I go, I go, I go, I go, I don't know why I go.
I don't know what I do.